Як завжди, о цій порі вас вітає програма «Життя в квадраті», що виходить на телеканалі Запоріжжя. Ми для вас підготували багато цікавих сюжетів, тож не пропустіть та проживайте життя в квадраті разом із нами. Цього Запоріжжя чекало довгих три роки, і нарешті в рамках свого гастрольного стадіонного турне Океан Ельзи завітав до нашого міста. Тож за мить ви побачите все, як відбувалося. Океан Ельзи ще навесні почав свій стадіонний тур. Із масштабними концертами музиканти об'їздили пів України. Звичайно, оминути Запоріжжя у цьому грандіозному турне рокери не змогли.
Чекали дуже давно, чекали з самого початку, як стартував цей тур. Ну, дуже приємно, тому що Славко давно не приїжджав до Запоріжжя, і тому це дійсно несподівана і дуже очікувана подія.
Цього разу гурт вирішив організувати свій виступ так, щоб для кожного вистачило місця, а саме на стадіонах. Фанати ж кажуть, навіть якби пішов дощ, все одно прийшли послухати улюблену команду. А в тому, що концерт відбувся open air, вбачають тільки позитивні моменти.
Дуже гарна погода, тому що вчора був дощ. Ось тому не жарко, дуже класно, тому що е, колись був концерт у юні, у Юністі, там було дуже спекотно, дуже спекотно, тому це дуже круто.
Концертний тур Океану Ельзи був анонсований на підтримку нового альбому «Земля». Проте не обійшлося без улюблених старих хітів, таких як «Холодно», «Сюзі», «Друг» та інші. Прихильники в один голос говорять, що не дивлячись на любов до нових пісень океанів, все ж знані композиції їм більше до душі.
Найулюбленіші пісні, мабуть, зі старих альбомів, тому що це дійсно легенда.
Це класика вже українського року.
А я лечу і думаю про нас, ті декілька годин, які були лиш раз, і
Під час концерту Славко Вакарчук віртуозно витанцьовував на сцені та спілкувався з фан-зоною. На виконання однієї з пісень фронтмен гурту попросив глядачів відтворити повну тишу на стадіоні, бо пісня надто душевна. Фанати також не зволікали і приготували для музикантів сюрприз.
Покажіть, покажіть. Все, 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 все. Все. Літачок. Да. І шарики, кульки. Так, все будемо пускати.
На виконанні пісні «На небі» на сцену летіли паперові літачки. Під композицію «Стріляй» натовп лопав повітряні кульки. Також фанати підіймали листи з надписом «Дякую». І таки було за що красно дякувати, адже музиканти відіграли дві з половиною години, три рази виходили на біс.
І летять, як горять наші дні, то лишилось.
Світське життя Запоріжжя вирує. Сьогодні наша програма побувала на благодійному показі мод, де зібралися усі вершки запорізького суспільства. Тож, як все відбувалося, дивимося далі. Мода заради життя. Саме такий слоган обрали для фестивалю моди та благодійності Запоріжжя Fashion Days, який відбувався вже вдруге. Проект організували, як не дивно, люди, які далекі від світу моди – Ольга Коваль та Наталія Галустова.
Возникла идея после того, как мы подумали о том, что в городе было бы неплохо проводить чаще какие-то красивые праздники, да? А так как я как журналист была связана со сферой моды, конечно, как бы сам Бог велел. Но э, очень было принципиально для нас, чтобы э, красота была наполнена смыслом. И э, пришла идея, что мы можем не только организовать показы запорожских дизайнеров, но и провести в рамках этого проекта благотворительный аукцион для ребенка.
Фестиваль моди покликаний не тільки тішити естетично, а ще й надати майданчик для розвитку талановитих дітей. Так, на показі виступали учасники проєкту «Україна має талант» Даніела Касаткіна та Юра Астахов.
Наверное, миссия каждого человека – это созидать, что-то делать. И в нашей профессии мы решили, что именно проекты такого рода яркого, Fashion Days, модные фестивали, культурные фестивали, благотворительные – это то, что мы можем созидать со своей стороны в нашем городе.
Наталя Галустова запевняє, для нашого міста такі покази актуальні, адже окрім того, що в Запоріжжі є багато бутіків, тут також немало дизайнерів, які готові представити свої колекції на розсуд глядачів.
Оказывается, у нас в городе живут люди, которые могут творить, творить одежду красивую. Вот и мы их объединили. И в каждом городе крупном проходят э, за Fashion Days, то есть э, в Киеве это Ukrainian Fashion Week, Одесса Fashion Days. Сегодня, кстати, у нас будет представитель Одесской недели моды э, в Запорожье, к нам специально приезжает на это мероприятие. Поэтому э, в Запорожье есть что показать.
Спеціально для Запоріжжя Fashion Days місцевий дизайнер Наталія Ізотова створила колекцію одягу у стилі хіппі. Легкість, свобода, кохання, єднання з природою та мир в усьому світі. Саме цим надихалася жінка під час створення своїх моделей.
Это действительно такой взрыв, а, взрыв эмоций, взрыв идей. А, Вот когда предложили организаторы участие, сразу же пришла идея сделать новую коллекцию. А, Наверное, вот, вот я не думала об этом, да. Но вот пришел час, когда вот, вот просто, ну так Невзначай настигла. Вот это будет хиппи. Я так решила, что это будет.
Наталія Ізотова зазначає, такі заходи потрібні у нашому місті. Вони дозволяють розвивати в людях доброту і хоча й не грошима, але все ж таки намагаються допомагати обездоленим. У благодійному показі мод також взяли участь дизайнери Ольга Коршунова та Наталія Петракова. На заході були помічені політики, високопосадовці та світські персони. Організатори ж запевняють, планують зробити такі покази щорічними.
Вы знаете, мы хотели бы, чтобы такие проекты проходили не то что раз в год, а два или три раза в год, и проводили их не только мы, но и другие люди. Эм, Но так как мы работаем все-таки на телеканалах, мы работаем в сфере журналистики, к сожалению, пока нет возможности проводить чаще. Но даже раз в год э, этого вполне достаточно для того, чтобы убедиться, что и э, запорожская мода, запорожские дизайнеры интересны очень многим. Э, Этого достаточно, чтобы убедиться, что очень многие люди готовы помогать, готовы помогать красиво и легко. Э, Когда мы готовили данный проект, мы познакомились с очень многими людьми, которые м, действительно открыто идут на такие предложения. И вы знаете, это очень приятно, что в нашем городе есть такие люди.
У рамках Запоріжжя Fashion Days, окрім модних дефіле, відбувся благодійний аукціон, лотами на якому стали ювелірні вироби, ексклюзивні вбрання та аксесуари від запорізьких дизайнерів. Отримані кошти підуть на лікування дівчинки Ані Дятлової, яка хворіє на муковісцидоз. Сьогодні нарешті відбудеться подія усього літа – фінал конкурсу «Студ Мисс Запоріжжя». Тож, хто стане переможницею цього конкурсу, дізнаєтеся за декілька хвилин. Нарешті відбувся фінал конкурсу «Студ Мисс Запоріжжя дві тисячі тринадцять». На це шоу Запоріжжя чекало довгих три місяці з самого початку кастингів. До речі, саме цей етап конкурсу, за словами головного організатора та режисера-постановника Юлії Чернети, є найскладнішим.
Кастинг — это всегда очень волнительно, мы очень переживаем, придут к нам именно те самые лучшие, самые красивые и самые идеальные. И, конечно же, всегда есть вот этот вот момент волнения, но, слава богу, в этом году кастинги прошли очень успешно, и наши переживания были пустыми, и все получилось как нельзя лучше.
Цього року на кастинг прийшло багато дівчат. Вибрати найкращу з них надскладно. Всі гарні, довгоногі та пишнокосі. Самі ж учасниці конкурсу зізнаються, вони товаришують та за час підготовки до фінального шоу встигли стати родиною. Сімейні стосунки, до речі, не новина на цьогорічному конкурсі, адже участь у ньому прийняли близнючки Валерія та Яна Ямщикови. Сестри, звичайно, вболівають одна за одну.
Если моя сестра победит, я буду за нее очень рада, потому что это очень крутой конкурс вообще в регионе, мне кажется, в Украине, м, э, имеет большие масштабы. Я буду очень рада за нее.
Если даже я не, поб- не выиграю, а она выиграет, то
Аналогично, я также буду за нее рада. Конечно, будет обидно, что, может быть, она...
праздновать все равно будем вместе.
Да, может быть, она себя показала с какой-то другой стороны, чуть-чуть лучше. Я буду за нее рада, естественно.
Дівчата кажуть, вони завжди разом, тому і не дивно, що і на кастинг прийшли пліч-опліч. Усі учасниці вже другий рік поспіль в один голос твердять, що конкуренції на цьому шоу немає. Та додають, всьому виною оргкомітет. Саме завдяки ним панує дружня атмосфера під час усіх етапів конкурсу. Судити цьогорічне шоу зібралися справжні цінителі краси, успішні чоловіки, які точно знаються на жіночій красі. Тому з критеріями оцінки дівчат вже визначилися.
По женственности, по, в общем-то, по многим факторам, которые должна показать э, красивая молодая девушка, которая хочет стать мисс Запорожье.
Я буду обращать внимание на то, как э, девушка будет себя вести на сцене, насколько она будет э, естественно это будет выглядеть. Ну, конечно, на ее природную красоту и данные.
Одним із членів журі також була перша віце-місіс України Наталя Єгорова. Вона, як ніхто інший, знає, як відчуває себе конкурсантка на сцені, тому мала для дівчат декілька порад.
Спокойствие, потому что <laughs> далеко не все могут держать себя на сцене э, спокойно, уверенно. Ну, наверное, это основное спокойствие.
Самі дівчата теж намагалися бути спокійними та опанувати себе, хоча у гримерках і була метушня. Саме там ми зустріли Студ Мисс Запоріжжя дві тисячі дванадцять Христину Жемкову. Вона зізналася, для неї перемога у цьому конкурсі була дуже несподіваною. Зараз дівчина також мала свої побажання для дівчат.
Я говорила девочкам сегодня побольше улыбки, побольше эмоций, чтобы они показывали себя, чтобы они вот так вот не дрожали, как это у нас было, в принципе. Ну, по максимуму просто-напросто вели себя, как можно сказать, стервозно, <laughs> возможно, в каком-то роде. А, ну и, в принципе, просто были такие, какие они есть, и просто показывали это все на сто процентов.
За рік життя Христина змінилася на краще. Каже, стала більш граційною та жіночною. А ще дівчина виходить заміж, тому усі пропозиції щодо модельної кар'єри на даний момент відхиляє. З нашою програмою Христина поділилася своїми міркуваннями щодо можливої переможниці Студміс дві тисячі тринадцять.
У меня сейчас пока в лидерах, я просто была на главных репетициях, э, у меня сейчас девочка а, Ели- Елизавета Шахотина, Шатохина, а вот, э, мне кажется, что вот она как-то вот в пятерку мою входит.
До речі, Христина не єдина, хто виводить у своїх рейтингах Лізу Шатохіну. Близнючкам Лері та Яні також подобається Ліза.
Мне очень нравится Лиза Шатохина.
Угу.
Мне тоже аналогично.
Ви знаєте, я вже не вперше, що, що можливо, вона переможе.
Да, кто знает, может, она победит. Мне кажется, она яркая такая девушка.
Сама ж Ліза також відчуває, що може перемогти. Каже, її підтримує багато людей, і саме це дає їй наснаги в жодному разі не розслаблятися. Що ж до переможниці, то дівчина зізнається, кожна з учасниць заслуговує перемоги.
Есть, конечно, те девочки, которые, по моему мнению, достойны ви- войти в пятерку, но на самом деле на протяжении всего времени а, вот эта вот пятерка, как для меня, она менялась. То есть каждый раскрывался э, в своем каком-то амплуа по-своему. Ам, Кто-то ярче в талантах, кто-то в собственной подаче, кто-то в ходьбе, кто-то вообще в жизни. То есть настолько это все как-то по-разному, то есть как сегодня это все разыграется, как человек проявит себя, то есть это тоже непредсказуемо, потому что та или иная ситуация все же может сложиться на самом деле, вот, ну, как никто не знает.
Зрештою, казусів на шоу «Студ Мисс Запоріжжя дві тисячі тринадцять» не відбулося. Всі дівчата виконали свої ролі бездоганно. Масштабний концерт тривав більше двох годин, та всі з нетерпінням чекали на оголошення переможців. І дива не сталося. Цьогорічний конкурс «Студ Мисс Запоріжжя» виявився передбачуваним. Корону переможниці отримала Ліза Шатохіна. Дівчина не приховувала захоплення від дійства та щиро раділа короні.
Я нереально счастлива, это правда. На самом деле вот эти все волнения, это действительно вот сегодня это было. Был страх, были переживания. Но на самом деле все-таки уверенность в себе победила. Я нереально счастлива. Спасибо всем большое. Я, я действительно счастлива. Правда, правда.
На сьогодні це все. Наступного разу вас чекають не менш цікаві сюжети, ніж сьогодні. Тож пам'ятайте, що ми любимо вас і не кажіть, що ви про це не знали.